Казка про зайчика, який чекав ідеального моменту. У лісі живих думок жив собі зайчик. Він був дуже хороший, дуже ввічливий і дуже схильний усе відкладати. Хотів сказати мамі, що любить її, думав, скажу після сніданку. Хотів подякувати їжачку за допомогу, вирішив, от коли буде сонячно, тоді скажу. Хотів запросити білочку на прогулянку, планував потім, як вивчу 27 варіантів привітання і перестану нервово рухати вухами. І так минав день за днем. Зайчик був певен, що ідеальний момент існує, просто він зараз трохи запізнюється. Одного ранку вітер прилетів до зайчика і почав ставити дивні запитання. Зайчик відповідав невпевнено, крутячи лапками, а коли сказав, що колись потім обійме маму, вітер не випадково зітхнув так сильно, що зіштовхнув його прямо до їжачка. Зайчик розгубився, їжачок теж. «Дякую, що тоді мені допоміг», – зненацька випалив зайчик. «Ого, дуже приємно це чути», – засяяв їжачок. Зайчик відчув тепло всередині, ніби щойно випив гарячий моркв'яний чай. «Може, не чекати?» – подумав він і побіг шукати маму. Він обійняв її без попередження, без плану, без «потім». «Люблю тебе, мамусю». «І я тебе, мій сонячний», – усміхнулася мама. Усередині зайчика засяяла маленька золота лампочка. Наступною була білочка. Вона саме складала горішки у якомусь таємничому, дуже важливому порядку. Зайчик підбіг і випалив. «Підеш погуляти? Зараз! Прямо зараз!» Білочка застигла з горішком у лапках. «Серйозно? Прямо зараз?» «Так», – впевнено кивнув він. Білочка хитнула хвостом і засміялася. «Тоді ходімо, поки твоя сміливість не втекла». І вони пішли сміятися, дивитися на хмари і мріяти. Так зайчик зрозумів – найкращий момент – той, на який не чекали. Значенка. Не відкладайте на «потім» те, що може зігріти серце сьогодні. Теплі слова і маленькі прояви любові – це скарби, які ми створюємо зараз.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.